Готовий до мандрівки.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво завершене. Тренування. Обрано нове місце зустрічі. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Готовий до бою, пане! Швидше, хлопці! Прийняв! Швидше, хлопці! Отак!
Будівництво завершене.
Зробимо!
Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено.
Прийняв! Як щодо битви? Прийняв! На шляху!
Будівництво завершене.
Рухаюсь!
Перелік опцій будівництва розширено.
Зробимо! Прийняв!
Одиницю втрачено.
Вирушаю!
Тренування. Будівництво завершене.
На шляху!
Будівництво.
На шляху!
Одиниця готова.
Готовий парити. Відштовхуюсь. Відштовхуюсь. Палива вистачить. Не втечуть. Палива вистачить. Відштовхуюсь. Вище та вище. Запалюю прискорювачі.
Одиницю втрачено.
Як він так?
Готовність!
Будівництво завершене.
На шляху!
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Сюди влізе все. Ми підлаштуємо.
Одиниця готова.
Так.
Одиницю втрачено.
Б М П готовий. Хутко і легко. Панелі трансформери готові.
Будівництво.
Як по маслу. Зробимо.
Одиниця готова.
Перевертень потрібен. Стріляю влучно. Народжений для швидкості. Як по маслу. Народжений для швидкості.
Одиниця готова. Одиниця готова.
Майстер на всі руки.
Готовий рушати.
Рухаю.
Рухаємось, пане.
Тренування.
Пане, так, пане! Швидше, хлопці!
Одиниця готова.
Готовий літати. Це буде для них сюрпризом.
Майстер на всі руки. Хутко і легко. Як щодо битви?
Готовий рушати.
Одиниця готова.
Готовий літати.
Готовий до бою, пане!
Механізовані війська.
Запалюю прискорювачі.
Вирушаю!
Готовий літати.
Доповідає Чорний Орел. На шляху.
Файний краєвид. Відштовхуюсь.
Одиниця готова. Тренування. Одиниця готова.
Як щодо битви? Швидше, хлопці!
Механізовані війська.
Зробимо!
Одиниця готова.
Як щодо битви?
Одиницю втрачено.
Щойно заправився.
Отак!
Їм не сховатися. Ракетник у повітрі.
На нашу базу скоєно напад.
Запалюю прискорювачі.
Отак!
Одиниця готова.
Прийняв!
Неможливо розташувати в обраній локації.
Сюди влізе все.
Куди пане?
Триває ремонт.
Прийняв! Пане, так, пане! Прийняв!
Одиниця готова.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова.
Вирушаю!
Гравець зазнав поразки. Ви перемогли.
Ну, хоч когось переміг за цей весь час.